Українці самі визначають долю реєстру. Існують кошти, які потенційно можуть бути використані для виплати компенсації. Мільйони заяв буде відхилити і ігнорувати набагато складніше. По більшості з цих злочинів не визначено підозрюваних, і переважна більшість з них ніколи не буде розглянута в суді. Реєстр назавжди залишиться цією книгою пам'яті, в якій будуть записані всі злочини Російської Федерації. Реєстр збитків для України – це міжнародний механізм, який покликаний в повній мірі відшкодувати всі збитки, нанесені Україні, українцям російсько-українською війною і воєнними діями РФ. Він створений на підставі резолюції Ради Європи. Його створення є спільним рішенням всіх держав, які входять в Раду Європи. Отже, це міжнародний наддержавний механізм, який не регулюється національним законодавством України. Існують кошти, які потенційно можуть бути використані для виплати компенсації в межах реєстру збитків. Це ті самі широко відомі заморожені активи РФ, які на сьогодні оцінюються приблизно в 350 мільярдів доларів. І хоча на сьогодні ще не створено механізм використання їх для виплати компенсації, але надважливо, що ці гроші, по-перше, існують, і, по-друге, є консолідоване рішення Ради Європи, всіх країн Ради Європи, про те, що ці гроші мають піти на виплату компенсації. Тут варто чесно визнати, що це на сьогодні невідомо. Власне, сам реєстр лише збирає заяви, скарги від постраждалих, перевіряє їх на критерії прийнятності, але не виплачує компенсації. Компенсаційний механізм буде створений не раніше 2026 року. Хоча це вдається довгим, але слід визнати, що для таких складних інструментів, як реєстр збитків, та швидкість, за якою він створений і починає працювати, є дуже високою. Чим більше заяв, тим більш вагомими будуть аргументи реєстру і компенсаційного механізму щодо необхідності відшкодування. Потенційно в Україні можуть подати мільйони заяв, тому що одна людина часто є заявником по кількох категоріях: внутрішнє переміщення, втрата житла, втрата близького родича, катування під час фільтраційних заходів. І якщо в реєстрі будуть міститися мільйони прийнятних заяв про нанесену шкоду, то це буде дуже вагомим аргументом для того, щоб виплатити компенсації. Мільйони заяв буде відхилити і ігнорувати набагато складніше, ніж кількасот тисяч. Тому певною мірою можна стверджувати, що Українці самі визначають долю реєстру. На сьогодні немає такої, так би мовити, загальної бази, загальної картини цих злочинів. Є понад 150 тисяч зареєстрованих воєнних злочинів, але вони лише зареєстровані. По більшості з цих злочинів не визначено підозрюваних, і переважна більшість з них ніколи не буде розглянута в суді. Це реальність. Є численні звіти міжнародних організацій і українських організацій, які висвітлюють окремі аспекти злочинів РФ. І це теж велика робота. Але загальної кількості немає. І якщо кожен українець подасть заяви про всі види шкоди, які він зазнав в процесі російсько-української війни, то реєстр зможе показати, оце все зробила Росія. Навіть якщо уявити найгірший варіант, що компенсації не буде сплачено, реєстр назавжди залишиться цією книгою пам'яті, в якій будуть записані всі злочини Російської Федерації. Інформація, яку постраждалі жертви передають в реєстр, є найбільш захищеною. Вона зберігається за межами України, доступ до неї не можна отримати. Реєстр – це міжнародний механізм, який не зобов'язаний ні в якому разі відкривати інформацію, яку передають скаржники. Наприклад, за рішенням українського суду інформація реєстру не може бути відкрита. Тобто персональні дані і всі інші дані, які люди передають в своїх заявах в реєстр, є 100% захищеними. Крім того, оскільки реєстр збитків є міжнародним механізмом, то інформація, передана в нього, так би мовити, має вищу легітимність за інформацію, яка збирається національними механізмами України. Всі заяви в реєстр подаються лише через портал «Дія». Важливо зазначити, що «Дія» не є розпорядником інформації, яка передається в реєстр. «Дія» є лише способом, платформою, на якій ця інформація збирається і далі вже передається реєстру. «Дія» не розпоряджається цими даними і не має до них доступу. Реєстр провів дуже велику роботу, щоб ці дані були захищені, і йому це вдалося. Для того, щоб заява була прийнята реєстром, визнана прийнятною, вона має відповідати лише трьом критеріям. Перше, нанесення шкоди має відбутися після 24 лютого 2022 року. Це було дуже суперечливе рішення і досі ще тривають дискусії, але реальність на сьогодні така, що Лише шкода, понесена після початку повномасштабного вторгнення, підлягає відшкодуванню. Другий критерій – порушення прав. Шкода має бути нанесена на території України. Мається на увазі міжнародна визнана територія України, включно з усіма окупованими територіями. Неважливо, коли вони були окуповані. Ну і третій критерій прийнятності – шкода, порушення прав мають бути прямим наслідком дій Російської Федерації в Україні, прямим наслідком розв'язаної нею війни. В цих випадках підхід реєстру наступний. Навіть якщо порушення відбулося за межами України, але воно є в тісному причинному зв'язку із російсько-українською війною і злочинними діями РФ, то такі заяви теж є прийнятними для реєстру. Полонені, цивільні бранці, загиблі на території РФ, ті, що зазнали тортур на території РФ або на території Білорусі, це таких випадків теж чимало, можуть подавати заяви в реєстр. Важливо, що реєстр не робить розрізнення між, наприклад, загибелью комбатантів, військових і цивільних. Якщо внаслідок російсько-української війни людина втратила близького родича, вона в будь-якому разі може подавати заяву в реєстр, і вона буде визнана прийнятною. І так само не є принциповим саме причина смерті. Наприклад, уявимо ситуацію, що людина загинула в полоні і повернули її тіло. І Російська Федерація, наприклад, стверджує, що причиною смерті став <clears throat> серцевий напад, тобто смерть начебто настала від природних причин. Це не є перешкодою для подання заяв категорії перебування в полоні і втрата близького родича. Тобто реєстр в своїй роботі не прагне оцінювати дії РФ, оцінювати, чи є вони прийнятними в рамках міжнародного гуманітарного права. Він виходить з того, що будь-яка людина, що внаслідок конфлікту втратила близького, зазнала катувань чи інших видів насильства, є постраждалою. На сьогодні відкрито вже понад 10 категорій заяв, по яких можна подавати скарги. Це, зокрема, втрата і пошкодження житла, це смерть близького родича, зникнення безвісті близького родича, вимушене внутрішнє переміщення, це випадки, коли люди зазнали катувань, сексуального насильства, обумовленого збройним конфліктом, якщо вони були долучені до примусової праці та деякі інші. Доведення понесеної шкоди – це тема окремої розмови, яку, сподіваюся, МІПЛ ще запише і розповість, але на сьогодні важливо зазначити, що реєстр максимально спрощує подання доказів і максимально спрощує цю задачу для постраждалих. Зрозуміло, що на сьогодні багато категорій є тільки нещодавно запущеними.
І в процесі подання заяв буде виникати багато технічних питань, на які будуть шукатися відповіді, будуть даватися роз'яснення. МІПЛ долучається до цієї роботи із роз'яснення роботи реєстру, консультування заявників, і всі ці практичні питання будуть вирішені в процесі подання заяв.